Окрім гарантованих урядом соціальних виплат, чимало людей з обмеженими фізичними можливостями отримують і пенсії. В області інвалідів більше 80 тисяч. У середньому їхня пенсія в 2015-му коливається в районі 1500 гривень, що на 117 більше, ніж у попередньому році.
Слід окремо відзначити, що в поточному році завдяки підвищенню соціальних стандартів відбулося збільшення пенсійних виплат для наших інвалідів. В середньому пенсії по інвалідності з 1 вересня зросли від 125 гривень до 350 гривень в залежності від соціального статусу конкретного інваліда. Зокрема, якщо це інвалід по загальному захворюванню, пенсія зросла на 125 гривень в середньому, якщо це інвалід війни або інвалід-чорнобилець, то зростання відбулося вдвічі більше, до 350 гривень.
За даними управління пенсійного фонду, з року в рік кількість інвалідів зростає. В цей же час пенсіонерів поменшало. За 5 років на майже 6 тисяч.
Зараз ми стоїмо напередодні нових перерахунків, підвищуємо з 1 грудня пенсії по інвалідності інвалідам третьої групи. Починаючи з грудня, вони вже будуть отримувати свої пенсійні виплати не менше, ніж 1074 гривні. Збільшення відбудеться в середньому на 123 гривні. Додатково ми спрямуємо коштів з пенсійного фонду, з державного бюджету на виплату цих пенсій майже 2,5 мільйона гривень.
У майбутньому після кожного підвищення прожиткового мінімуму подібні перерахунки проводитимуть автоматично без додаткових рішень Кабміну, стверджують в управлінні пенсійного фонду.